Доброго ранку, мої любі діти! Всім привіт-привіт! На минулих заняттях ми з вами вивчали транспорт, види транспорту. Давайте з вами пригадаємо, які ж бувають види транспорту. Підземний, наземний, водний та повітряний. Погляньте, це що? Тролейбус. Який це вид транспорту? Наземний. Поглянемо, що це? Літак. Який це вид транспорту? Повітряний. Що це? Трамвай. Наземний вид транспорту. Пасажирське судно. Де воно пливе? По воді. Отже, це водний вид транспорту. Самоскид. Цей автомобіль – наземний вид транспорту. Вертоліт. Це повітряний вид транспорту. Діти, а ви знали, що наземний транспорт поділяється ще на пасажирський та вантажний? Пропоную вам пограти у гру. У нас є два гаражі. Праворуч сірий для вантажного транспорту, а ліворуч той, що з червоним дахом, для пасажирського. Роздивляйтесь транспорт, визначайте, який це – вантажний чи пасажирський. Що ви бачите? Це самоскид. У нього є кабіна, кузов та колеса. Він перевозить вантажі. У який же гараж йому треба заїхати? Дітки, в який? У сірий. Так, молодці. Який це транспорт? Вантажний чи пасажирський? Що є у цього автомобіля? Давайте поглянемо. Розглянемо цей автомобіль. Що у нього є? У нього є колеса, салон, де розміщується водій за кермом, та пасажири. Тому цей транспорт пасажирський. Він призначений для перевезення пасажирів. У який гараж йому потрібно поїхати? Так, ну звісно, у гараж із червоним дахом. Той, що де знаходиться, дітки? Ліворуч. Поїхали. Дивимось на екран та визначаємо, який же це транспорт? Пасажирський чи вантажний? Називаємо його та розміщуємо у відповідному гаражі. Давайте поглянемо.
Вантажний. Куди він поїде? Праворуч, напевно, так, дітки? А це який? Як ви гадаєте? Пасажирський. Куди він поїде? Ліворуч. Поглянемо, що це? Це автобус. Це який? Пасажирський транспорт. Куди він поїде? Ну, звісно ж, ліворуч. Поглянемо, що це? Автомобіль. Автомобіль – це пасажирський транспорт, так? Ліворуч поїхав. Вантажний. Куди він, дітки, поїде? Праворуч, молодці. Гарно ми з вами пограли в гру. Спробуйте, вийшовши з батьками на прогулянку, пограти в цю гру, визначити, де вантажний транспорт, а де пасажирський. До побачення!